Ти така файна, вай-вай, я розпишу трамвай, я розпишу трамвай, яка ти файна, музико грай, грай, я розпишу трамвай, розпишу трамвай, яка ти файна, зайчикам моїм привіт, зайчикам моїм привіт. Так, ну що ж, привітики всім, знову для вас я знімаю влог, маю гарний настрій. І сьогодні я буду у влозі кроїти, тому що я буду поєднувати, як завжди, приємне з корисним, а це саме викрійка, так? І ми з вами будемо балакати. Сьогодні ви побачили, сьогодні перше вересня, тож вітаю всіх, хто повів своїх маленьких зайченяток, школярів до школи. Багато сьогодні дітей бачили ми в Києві, які, ну, зовсім такі малесенькі, з букетиками, вони такі ще не розуміють, куди йдуть, все життя попереду, ну, такі маленькі зайченятка ходили. Тож, якщо у вас є першачки, <laughs> це так у нас називають першокласників, я вас вітаю. Сьогодні такий насичений був день, у мого Сергія сьогодні обновка, в нього нова відеокарта, дорогезний, дорогезний такий покупун сьогодні був, тому що відеокарти, ви знаєте, коштують дорого. Він зараз там підлаштовує, вже поставив, каже, що все працює, все добре, тож порадійте за Сергія. А я буду кроїти сукні для продажу. Тут трішечки, можливо, буде трястися, тому що коробка, як завжди, на коробці стоїть ця камера, з якою я зараз спілкуюся, тобто з вами, і поставила її на столі. Якщо поставлю збоку, то вам не дуже добре буде мене видно, хоча, може, й буде видно, щоб не трясся стіл. Давайте, я зараз прилаштую, можливо, її ось сюди. Отак, зараз поки що отак. Потім отак. Бачите? Коробочка. А ну, читайте, що написано. Ось. Будь сміливим, як Україна. О, таке написано. Так, і прилаштую я вас ось сюди. Добре? Я думаю, що так теж дуже добре. І кусочок навіть коробочки видно, можливо. Ні, так буде дужче видно кусочок коробочки, а отак от трішечки менше. А якщо так, бачите, як воно тут все? Що я буду шити? Так вам буде Видніше, тому що на столі я ж його рухаю, він трясеться. В мене є досить такий щільний креп-дайвінг, ну зовсім такий товстенький. Тут є клітинка і квітки. І зараз я буду викроювати спідницю на півсонця, тому що, бачите, ось купи в мене, купи, купи, купи. Вже я пошила ось з тієї костюмки, що в минулому влозі показувала вам. А зараз буду шити на півсонце. Досить таки популярна модель суконь для продажу. Взагалі сукні трапеція продаються швидше, навіть ніж будь-які інші речі. От простого покрою, класика, вона завжди актуальна. Зараз буду кроїти на півсонце, а потім з того, що залишається, буде все решта, тому що на півсонце треба більше тканини. Тому ось так. Розрахунок простий, як завжди. Ми знімаємо довжину разом з чим? Вірно, ну, вся в нас довжина. Я ось тут беру від кутика сто сантиметрів. Це не урок, це влоги, тому у влогах я, як завжди, балакаю, і ви маєте можливість за мною спостерігати. Так? Там і досі теревені з приводу мовного питання, деякі не можуть і досі з цим змиритися, але що ж поробиш? Життя розставляє все на свої місця, любі друзі. Тому така ситуація зараз. Ось так. Так, є. Дуже зручно кроїти на півсонце, коли у вас є готова викрійка. В мене десь вона є, але там в купах я її шукати не буду. Простіше отак от взяти, намалювати, викроїти, де і все. Без різних мук. Тому ось так. Що ще нового? Я трошки сюди буду ближче до вас підтаскуватись. А нічого, більше такого особливо нового нічого немає. Вчора, до речі, записувала урок, якщо не забуду, то покажу, що шила. Цікавенна буде для вас річ, тому що, окрім того, що я шию для продажу, я ще й для вас безкоштовно уроки знімаю. Ви це знаєте. Не зважайте на те, що я розвертаюсь, бо мені не дуже зручно кроїти, ну ви ж розумієте, так? Ось таким чином ми це робимо. Так. Тут головне, головне, не поспішати. Не поспішати, і все буде добре. Ну, а далі вже я буду малювати для талії. Ось, мабуть, що я зроблю десь отак. І спідницю отримаю довжиною, трам-пам-пам, сімдесят сантиметрів. Чудесно! Це чудесно. От така буде спідничка разом із Трубкою там буде трішечки менше. Трішечки буде менше. Так що ось таке. Що ще цікавого? Ви можете, мої дорогі зайчики, підписати свої питання, а я потім в наступному влозі їх перечитаю. Багато питань було з приводу майстерні і деяких швейних машин. Швейних машин в мене багато. Як, ну, для однієї людини, мабуть, що це багато, але як для моїх цілей, то, мабуть, що і замало. Звичайно, що якби в мене була можливість, знаєте, от, якби в мене був чоловік-мільярдер чи мільйонер, чи навіть, ну, такий багатий чоловік, кажу, якби в мене був, ходиш в трусах, тебе буде видно. А може й ні, ні, я затуляю.
Ну що багато?
М?
Я духовно багатий.
Ти духовно багатий, от. А я кажу, що уяви, скільки є в світі різних швейних машин, якби я накупила всі ці машини, да як поставила, це можна було б чокнутися. Так що це таке? Балакаю з зайчиками, розказую їм взагалі, що я роблю. Так що ти там в трусах дуже не бігай, бо ти вже як Самвел бігаєш.
Що з літ, то з розуму.
А?
Що з літ, то з розуму.
Що з літ, то й з розуму, дійсно. Що ж іще може бути? Ось така спідниця, бачите, на сонце. Ось так вона буде виглядати. Ось так вона буде виглядати в сукні. Бачите? Тепер ще до цього, до цієї сукні потрібен якийсь нам верх. Так, він має бути класичним. До напівсонця саме краще пасує класичний верх. Це рукав три четверті або довгий рукав. А тут в мене є з чого розгулятися, бо тканини так, чимало, чимало тканини, але знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, я коли беру в руки, воно буде трястися і перемикатися на оцей звук, що з цієї сторони. Проблема в тому, що, бачите, тут малюнок. І я не можу, в мене вистачає для ширини, але я не можу взяти як-небудь викроїти сукню. Мені потрібно відцентровувати або посередині, або тут, де квітка, робити центр полочки. Тому о, така ситуація, що коли ви працюєте з клітинкою з принтом, треба трішки включати голову і думати, як воно буде потім в готовому вигляді. На спідниці, коли воно по діагоналі, норм. А тут, якщо ви змістите квітку і вона буде збоку, буде негарно. Тобто або має бути по центру квітка, або по боках і посередині смужка. Викроїла симетрично, бачите? Смужки ось рожеві по центру і малюнок, ну він же такий розкиданий. Полочку, спинку і потрібно ще на полочці додати виточки. Чому? Тому що маю роботу з товстенькою тканиною, з цупкою, тому виточки обов'язкові.
Зручно працювати, коли у вас є базова викрійка, якою ви користуєтеся. Так. Тоді ви можете отак притуляти і дивитися, де там виточка, що робити і тому подібне. І тому подібне, мої зайчики. Дивлюся, що тут буде класична виточка, не в проймі, тому що тканина така товстенька. Так. І це зручно. У мене ось є базова моя викрійка, якою я користуюся для уроків, коли знімаю. Для себе, звичайно, що я роблю трішечки інакше. Чому? Знову ж таки, чому? Можу завжди пояснити чому. Тому що, коли я шию на себе, це зовсім інше, чим я шию на продаж. Бо в мене талія дуже вузенька, бедра широкі, хтось там писав не широкі, а жіночні. Ніхто ж не каже, що це погано, але треба віддавати шану тому, тому що в мене є. Бедра в мене по відношенню до талії широкі. Талія шістдесят п'ять сантиметрів, бедра сто п'ять. Різниця, рахуйте самі, яка велика. Тому не у всіх є така різниця, якщо я пошию цю сукню на себе, то дуже маленька вірогідність того, що в неї хтось влізе. Тому треба шити таке, щоб в нього хтось вліз. Універсальні моделі. От. Універсальні моделі, які надів і погнав. Підлаштовую, я це підлаштовую під більш такі розміри, які нас дівчатка в Україні полюбляють. Тому такі справи. Ось, малюємо виточку, по спинці виточок, мабуть, що не буде, хоча можна додати, додам, мені не важко. Я часто читаю в коментарях, що багато кому лінь робити виточки. Друзі, не завжди ви можете шити без виточок. Чому? Тому що ми з вами не пласкі. Зверніть увагу ось навіть на манекен. Бачите його? Тут який наклін, а тут який. Ця виточка, що по спинці, ми її можемо розмоделювати в пройму. Тут простіше. Хоча ми робимо виточки так само і талію для того, щоб підкреслити випуклість лопаток, а попереду підкреслити випуклість грудей, тому що людина, вона не пласка, вона не пласка доска, а в неї є об'єми. Тому виточки навіть на трикотажних тканинах є обов'язковими. Я вже говорила не один раз, що не люблю ледарів. Коли в мене запитують, на який розмір Пошита та чи інша річ, я завжди відповідаю на ваш, тому що треба зняти свої мірочки і по своїх мірочках це все пошити. А не копіювати те, що в мене в відео, а потім шити і ой, а воно якесь не таке, а я пошила, а в мене щось там не вийшло, а як ви шили? І мені он дівчата в інстаграмі скидають фотографії, як вона кроїла. Я дивлюся і роблю отакі очі, отакі о. Хоча вона в мене здоровенна, я роблю отаку ще більші. Кажу, боже, що ви намалювали? Для чого? Бо мені здалося, що там велика пройма. То якщо у вас об'єм грудей сто п'ять сантиметрів, то яка ви хочете, щоб була там пройма? Така, як в мене, чи що? Ну, розумієте, отак от все якось. Чорті як ріжу, чорті як дивлюся, а потім чорті що й виходить. Потрібно бути уважними. Тому що само воно гарне не буде. Якщо ви не попрацюєте, навіть якщо вам здається, що це так легко, як я це роблю, я це роблю на автоматі, знаєте, лівою ногою і правим ухом, і в мене все виходить. Тому що, ну, вже скільки мільйон раз я це робила, одне й те саме, тому в мене це виходить автоматично гарно. А якщо ви новачок, будь ласка, будь ласка, будьте уважними. Будьте уважними. Я не кажу, що треба там все вимірювати і трястися над ним. Ну, хоча б трішечки мати уваги до себе і до інших людей. Так, це теж є, спідниця є, залишилися рукава. Рукава в мене є готова. Базова викрійка рукава. І зараз так, щоб симетрія теж була, тому що ця клітиночка, це, звичайно, що весело, але щоб було весело, має бути ще й гарно. Ось посередині я зроблю, бачите, тут, а вам вже видно. Ця камера, вона така широкоформатна, тому вам видно. Я коли знімала на Panasonic, всі ті уроки, які є на каналі, більшість вони, ті, які за минулі роки, вони зняті на камеру Panasonic. То там формат, звичайно, що не такий широкий, але там є зум. Це я отак от смужку, смужку так викладаю, щоб симетрично була. Тому ось так, рукав буду робити три четверті. Ага, мало. Симетрично тут не вийде. Буде трішечки на одну сторону. Тому що я не влажу по ширині рукава. Теж на папері робите собі викрійки. Нею, звичайно, що дуже зручно, зручно користуватися готовою викрійкою. Знову там напишуть, що я крою на лице. Чому крою на лице? Та тому що я шию на продаж. Ну, як ви собі уявляєте, там буде брак, а я його пошию. З вивороту не побачу. Мені ж треба таке, щоб я його змогла продати, щоб воно було без браку, ідеально.
Тому так я себе перестраховую завжди. А не так, як комусь там щось в голову застрелить. Так що, зайчики, оце таке. А зараз з того, що вийде, з того, що залишилось, бачите, тут в мене залишилося чимало. Оце я на напівсонце викрамсала, викрамсала. А те, що от з півсонця залишилось, бачите, ось який залишився шматок. От. Мені з нього треба ще щось пошити. А що тут можна пошити? Ну, якусь сукню. Теж таку, щоб можна було якось, от треба придумати якось, що з оцього ще зробити, щоб це вийшло плаття. Тому що на тканину кошти витрачені, і вони мають максимум себе відпрацювати ці кошти. Тому що все ваше кров, кровно зароблене має працювати, а не просто взяти і отаку кудись викинути його. Так? Тому хтось там як пише ще за те, за однотонні тканини там починають писати. Я шию на продаж того, що купила. Не подобається, не дивіться, бо це вже знов починається. Починається, що я маю під когось підлаштовуватись. Ні, я під вас не маю підлаштовуватись. Хочете навчитися щось? Вчіться. Не хочете? Не вчіться. Все дуже просто. Все дуже просто, мої дорогі зайчики. Ніхто ж нікому нічого в цьому житті не винен. Ну, окрім того, що ви там в банку можете кредитів набратися. Тоді так, ви винні. А так, все полюбовно в нас з вами. Так що ось таке. Ну що, одна сукня є. Бачите, ось так я з вами милю язиком. І заодно крою. Так, це є в мене, це якийсь ошмьоток, остаток. Це навпівсонце в мене є, я його сюди, окрему кучку. Завжди роблю окремі кучки, щоб не сплутати. Хоча, ну, я ж бачу, що я роблю, щоб не сплутати. А тепер з оцим, оце буде справжній квест. Треба думати, як воно має бути. Значить, в мене тут або коротке плаття, і внизу щось буде, і рукав. Оце задачка. Як ви думаєте, як я його придумаю кроїть? М? А ну-ка, <laughs> бистренько. Так, вимикаю, думаю, вмикаю і розказую, бо це процес дуже творчий. І от розказую, як я придумала з цього щось зробити. Як каже мій чоловік Сергій, більше тканини, менше швів. Ну тут так не вийде. Значить, примостила вас вже з цієї сторони. Тут буде спідниця трапеція, але не так, як я кроїла минулого разу, а ось малюнок по ширині. Тоді можна викроїти спідницю трапецію, так? Але тут уже в нас трикотаж тягнеться трохи менше, бо він не бістрейч. Тому викроюю тут спідницю по трапеції.
Так ось на всю ширину, як є в нас, вам видно, так, щоб не втратити цю всю красу малюнку. А те, що залишилось, там уже буду дивитися, як з нього зробити верх. Ось так, зайчики, тканина вирішує все. І те, що залишилось, його теж я пускаю в роботу. Але якщо залишаються, ну, якісь там невеликі шматки, я їх складаю в пакет. Ну, які невеликі? Я маю на увазі ось такі. Складаю в пакет і потім, ну, цей пакет або викидаю, або кудись прилаштовую. Мене дівчата запитували, чи я складаю кусочки. Інколи складаю, але ж, ну, не зберігаю довго. Тому, якщо вам треба ось такі невеличкі шматочки, можете в мене мені написати в пошту, кому там хто перший напише, тому я ці невеличкі шматочки назбираю в пакеті. Ну, якщо ви там для ляльок шиєте, чи щось ще таке. Так, і ще, мені здається, мало. Ще я тут зрізаю оце. Так, і ось ми отримали тепер спідницю. Спідницю ми отримали трапецію. Я не знаю, чи вам видно буде, ось я сюди відійду. Дивіться, бачите, ось що ми отримали. Ми отримали спідницю трапецію. Так, з малюнком. А тепер ще у нас буде верх. А для верху мало, мало так тканини, але що робити? Якось треба жити. Ну і тут ось таке, о, і зараз буду тулить викрійки, дивитися, як я можу. Що я можу, як я можу. Так, на спину, на спину тут вистачає. Ось так. Притуляю, притискаю. І от таким методом, методом притуляння, ідеальний метод, авторська моя методика. Так, я буду дивитися, а тут хіба що буде на запах, так? Тут якраз вистачає на запах і на, що ще, на рукав вже, мені треба ще ж рукав щось зробити. Ну, отака ось ситуація. Головне зараз викроїти спинку. Чи, чи не спинку, я можу ж викроїти й полочку, а спинку зробити зі швом посередині. Так, це буде ще краще. Це буде ще краще. Так що ось таке, зайчики. Оце вам і квест, який з шмьотків, ті, що у вас залишаються, пошити плаття.
Так, в мене тут на полочку також є. Також у мене на полочку є ось. Угу. Щоб вона була без шва посередині. І на запах, до речі, сукні не дуже в мене дівчатка люблять купляти. Люблять, щоб воно було все поскромніє. Ось такі мої дівчатка. Так що, зайчики, оце таке я роблю. Ще маю показати вам, що я пошила. І потім Сергій уже на своїй новій відеокарті, як намонтує для вас оце ці мої зарісовки. <laughs> Зарісовки. Так. Та просто ж красотіща, а не тканина. Тканина, до речі, дуже ця класна, якісна. Дуже-дуже гарна вона по якості. Так, трошечки буде ширше це плаття. Такого розміру трішечки побільше. А там, якщо що, то можна вшити. Сюди виточку добавлю. Так, тут так само, бачите, як на спідниця, але симетрія збережена. Бачите, як тут малюнок? Симетрія збережена, на плечах є квіточки і понизу. І тепер залишається в мене ще спинка із оцих красивенних ошмьотків. І ще й треба щось зробити рукава. Спинку, я думаю, ось тут у мене є. Так, теж симетрія має бути збережена, бо ці смужечки, клітиночки, малюночки, щоб все ж було чікі-пуки. А по-другому я не вмію, у мене все має бути гарно. Так, а отак влажу. А по-другому, по-другому не влажу. Треба отак. Треба. Треба так. Ну, так то й так. Так то й так. Бачите, туди й сюди перекинув і дивишся. Оце вам, зайчики мої, такий квест. А як ви хотіли? Справжній квест, коли ти так от береш, розкладаєш і дивишся, на що воно, щоб вистачило. Щоб всього вам вистачило.
Я ось такого невеликого відрізу тканини викроїла на півсонце, на яке треба дуже багато тканини. Ви знаєте, що будь-яке сонце, воно хоче багато тканини. А тут в мене ще вийде й трапеція поруч. Ну що ж, я викроїла дві сукні. В мене вийшло на рукав симетрично, так щоб малюнок однаковий був. Спинка і спідниця по трапеції. Інша сукня з спідницею на півсонця. В мене залишилось п'ятнадцять секунд, тому вам всім бувайте здоровенькі, до зустрічі та робіть гарно. Пишіть обов'язково ваші коментарі під цим відео, щоб я бачила зворотній зв'язок. Бувайте здорові! Я вже сказала, але ще раз скажу, що це основне, щоб ви себе почували максимально добре, як тільки це можливо. Тож, друзі, бувайте, поки ви будете дивитися це відео, я так думаю, поки Сергій його змонтує, поки YouTube обробить, то я вже, може, частину якусь і шию, тому що тут треба виточки робити, припосаджувати рукавчик, тканина щільна, хоча це і трикотаж, але він щільний, з ним треба більше мороки, тому що треба йому давати лад. Тож все, цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі. А, ще не все. Я ще обіцяла показати те, що зшила вчора. Ходімте. <laughs> Ходімте зі мною. Проведу вас. Проведу вас і покажу. Ось. Сорочка така з теплої вовняної тканини. Із таким низом. Бачите, як оброблено кіперною стрічечкою. Ну, на манекені воно так не дуже. Тут є капюшончик вільного покрою. От. Тож, ще оце така вийшла річ. Ну, а на цьому все. Бувайте. До зустрічі!